Всім привіт! Це Юля, ріелтор в Чикаго та його передмістях. Сьогодні подивимося з вами один з цих таунхаусів, який був побудований в дві тисячі двадцятому році. Знаходиться в передмісті Warrenville, це а, північне передмістя Чикаго. І поруч з передмістям Нейпервіл. Я думаю, ви а, більше чули передмістя Нейпервіль. Я знаю, що люди обожнюють саме ці локації, тому що тут а, дуже хороша освіта, а, школи доволі високого а, рівня. А, саме в цій локації школи сім із десяти. І коштує такий таунхаус чотириста двадцять п'ять тисяч доларів. А, і це три кімнати, дві з половиною ванних кімнати і також гараж на дві машини. Пішли зі мною. Окей, то давайте подивимося, як то все виглядає всередині. І як бачите, а, сусіди мають все ідентично, тобто <laughs> нікому, е, ніхто не буде заздрити, все одне й те саме. Єдине, що, а, всередині і написано So happy you are here. Як раді, що ми <laughs> тут. А, тому заходимо, дуже хочу вам показати, а, вид, а, такого таунхаусу, тому що це не типовий таунхаус, їх, я б сказала, недавно почали будувати. Це такий трьохповерховий, ем, level а, таких таунхаусів. Тобто, ви бачите, що є вниз, нема тут дверей, нічого, там іде, а, подвал та гараж і вихід якби на, а, задню сторону цього ком'юніті. Я вам це все покажу. І, а, оцей посередині якби поверх, я б сказала, між двома, а, поверхами, то є як така вітальня, а, зала, місце для гостей та величезна кухня з балконом. Також тут є туалет для гостей, тому що це половинчатий, а, туалет, там немає ванни, тільки туалет та, а, умивальник. І ви бачите, що тут, а, вони починають забудовувати, але, наприклад, прямо, е, напроти цього будиночка, е, є така забігайлівка, я би сказала, там продаються різні бургери і те все, що а, так люблять американці. А, але мені дуже подобаються, до речі, ці ролети, вони такі, дивіться, як воно, дуже модні, і це залишається з продажем. Дуже такі тихі і не запилючуються. Інколи себе почуваю Ольгою Фреймут. А, до речі, хотіла вам показати підвіконники.
Дуже маленькі підвіконня роблять а, в Америці. А, дуже рідко бачу великий підвіконник, де можна вазон поставити, все як ми любимо. Тут цього чомусь е, зазвичай не роблять. Далі ви бачите, що тут немає труб, а є такий спеціальний отвір, звідки зазвичай е, подається е, холодне повітря або тепле для зими. І давайте вам покажу вже кухню. І кухня. Давайте подивимось на кухню. Дуже багато кабінетів. Не буде проблем з тим, що не вистачає місця. Кабінети дуже зручні та можна багато чого туди засунути. Вони просторі. А, ще що мені подобається. Тут ви бачите витяжку. Зазвичай це витяжка, яка йде разом з мікрово, мікро, мікрохвильовкою. А, тому не завжди є отакий вихід на, на двір. Тут це є, тому багато людей буде дуже любити саме цю витяжку в цьому будинку, тому що це те, що інколи, ну, не входить з продажем, або американці там не роблять цього, тому тут це є. Дуже добре, вам більше не треба буде а, шукати, як то робити, чому витяжки а, в Америці інші. Тут все зроблено так, як більш-менш любимо ми з вами. А, тут, бачите, а, такий є острівець, і він зроблений сірого кольору. А, мені це навіть подобається. І цей острівець додає більше місця для готування, або навіть можна так сісти собі, <laughs> як така барна стічка. Далі у нас посудомийка, під низом нічого не протікало, все дуже добре, все дуже чисто, до речі. І колір, він такий якийсь не чисто білий, а такий а, якийсь молочний, бежевий. Оці шухлядки мені подобаються. І, а ну-ка, боженько, все чисто. Це ж надо. <laughs> Далі у нас є така комірка. Зазвичай то ховаю тут якісь свої, хотіла сказати, закрутки, але я думаю, ніхто вже закрутки так сильно не робить, тим паче в Америці. Але тут можна собі зберігати муку для випічки, все, що треба справжній господині на кухні. Ой. Далі у нас на цьому поверсі є а, пралка та а, сушка. Як подивимося.
Це фільтр тут міняти. Все досить чисто. Я люблю це, цю пралку тримати відкритою, щоб не заводився грибок. А далі це у нас а, системи теплоти, а, нагрівання води, фільтри а, міняти. Бачите, яка система прям? Там ніби щось колись або протікало, або то вони так латали. І зазвичай це стоїть знаряддя або десь в підвалі, або ось так в таких комірках. Як ви бачите, спеціальна кімната для того, щоб прати, плюс, якщо, не дай Бог, щось зламається, то все тут. Далі у нас балкончик є. Бачите, тут немає як такого м- заднього дворику, а є балкончики. Тобто, дивіться, яка краса. У людей там є гриль, там гриль, всі грилі. Дайте знати, чи вам так подобається, чи ліпше б ви хотіли мати саме задній дворик, якби жили в передмістях та купували таунхаус. Чи вам все одно? Тому що це такий більш як квартирний, бачите, стиль. А, і ось це ви можете побачити, це кондиціонери, до речі. Окей, заходимо. Дуже тепло. Вікна не продувають, двері не продувають, тому з цим проблем немає. І бачите, оці, оці отвори, вони а, майже їх можна там в цій кімнаті знайти. І цього насправді вистачає для того, щоб забезпечити тут теплоту або охолодження. Отаким а, був цей саме якби головний а, поверх, як я його називаю. Також тут, бачите, в них дуже гарно все вони <laughs> розділили. Це для налаштування теплоти, регулю-, регулювання, це для того, щоб включати а, світло. Ви бачите, що тут, до речі, світла досить багато. Я навіть не знайшла, де можна включити додатково ці лампочки. Бачите, воно чомусь не працює, але я впевнена, десь я, можливо, не замітила. Ага, може це. О, навіть ще краще. Дуже багато а, світла, плюс а, вікна виходять таким чином, що сьогодні, до речі, пасмурний день, але в сонячний вам просто гарантовано гарне освітлення будинку. Тут а, дивимося, що в нас можна повішати одяг, гардеробна така. А тут ця половинка туалета, ніде немає, до речі, карпету. Окей.
Так. І можете, до речі, подивитися, цей е, таунхаус був побудований в дві тисячі двадцятому році, тобто йому а, приблизно три роки. І тут у нас уже є палац такий, carpet. Доволі за три роки він гарно собі виглядає. Далі нас зустрічає шафа. Для полотенець завжди, зазвичай це використовують далі. <laughs> Люстра, вікно, яке ніколи <laughs> людям не питають, як це все мити, вимивати а, від пилу, а, драбину <laughs> використовувати і якось там собі а, дорадити. Далі в нас а, одна з трьох кімнат, перша кімната. Досить нормальне місце. Тут уж дивіться, два оцих отвори, вихід у нас на дорогу. І там, до речі, Амазон. Амазон, бачите, величезна така офіси і а, де траки розгружають. Тобто добре для людей, які займаються, працюють в Амазоні або а, тракисти. Отут вам прям через дорогу робота. Далі, бачите, там також будуються інші такі а, таунхауси. Тут чомусь вони зробили <laughs> а, прямо в жилому місці цей бургер, ресторанчик. І далі в нас є світло. Зверху такий у нас як а, вентиляція. Це, якщо, не дай Бог, пожежа чи що. А, і дивіться, яка гарна ванна кімната. Тут вони вже використали сірі кольори. Тут є у нас а, душева. Тут є у нас душ та гардеробна. Як вам гардеробна, в... яка проходить через туалет? Оце такі новини. <laughs> Як бачите, тут тільки душ, немає ванни, але, думаю, йдемо з вами, тому що тут а, дві з половиною ванних кімнати. Одну ми вже з вами побачили ванну, ось інша. Ага, і тут уже є ванна та разом з душем. Тому, якщо хочете прийняти ванну, то треба йти якби в таку загальну ванну кімнату. І а, ця ванна кімната зазвичай зроблена в такому коридорчику для того, щоб ці дві кімнатки мали доступ. А то м, а, сама головна спальня була. Так, зайдемо з вами в цю. До речі, вони, оця друга і третя спальні, не є такими великими. Я б сказала, це а, точно для дитячих кімнат або офіс. І такий у нас вигляд. Далі у нас шкафчик.
Немає тут шафи купе, <laughs> але можна то зробити, кому цікаво. Є такі дверцята в шафу. І далі мені дуже подобаються деталі. Тут, в принципі, все покрашено, нічого не потерто, не подерто. Тобто, в принципі, заїжджай і живи. За того, що тут люди ходили, то, бачите, вже трішки натоптали, але то нічого. Ось так то виглядає, теж є люстра і шафа така сама. Ці кімнатки, я думаю, спальні, дві вони ідентичні. Так, і давайте з вами пройдемо аж вниз. Тут у нас тисяча вісімсот тринадцять square feet ів. Я переведу то в квадратні метри. І ламінат такий гарний. А бачите, там, де, а там, де спальні, то вони вибрали carpet. Так, ідемо, ідемо. Треба трошки набігатися по цим сходам. І ми з вами зайшли в підвал, а-ля підвал. Тут теж, до речі, може бути кімната для гостей, чи ваш офіс, чи навіть зала, як інколи роблять. І добре, що воно а, знаходиться на такому а, рівні, що ви не почуваєтесь, ніби ви в якомусь бункері внизу, бо інколи віконечка бувають такі малесенькі. А, так, це якби, а, так як називають, да, підземельний а, поверх, але ж все ж таки тут якось продумано. Вікно а, дає вам світло і досить гарна кімната, знову ж таки, чи для гостей, чи офіс, чи зал. І тут у нас гараж аж на два місця, баки для сміття. І отак це виглядає. Бачите, все досить чисто. І оце в нас тут двері під ступеньками. Тут інколи а, роблять, вішають таку палицю, щоб можна було, якби роблять шкаф, тому що коли <laughs> ви приходите а, з роботи, заїхали в гараж, ну вам треба десь розбу-, роззутися, роздітися. І ось так. Це, до речі, найпопулярніше місце, а, як а, <laughs> в Америці попадають в будинок. Не з головної двері, а там, де а, з гаражу. Ось так це виглядає. І зараз пробіж-, пробіжимося по таким самим головним аспектам цього будиночку. Був побудований в дві тисячі двадцятому році, тобто це є New Construction. А також тут Податки, кому цікаво, за рік вісім тисяч двісті вісімдесят чотири. Зазвичай, якщо ви купуєте New Construction, то, звісно, все матеріали, і то, як зроблено, і що все нове, то ваші податки <laughs> зазвичай будуть вищими, тому що їх рахують по самим якби останнім міркам. Тому для мене це не в дивину, що тут такі великі податки, плюс багато чого враховується, коли місто приймає, скільки податків буде платити той чи інший власник. Тут школи доволі хороші, сім з десяти, і ви є дуже близько біля кордонів одного з також найпопулярніших передмість, це Нейпервіл. Тут є дуже багато парків, ресторанів, дуже така приємна місцевість для того, щоб жити. І ви бачили, наприклад, те, що тут є Amazon, його склади. Це приносить сюди більше а, працівників, людей, котрим потрібно буде житло. І навіть, я думаю, тут без проблем будуть здаватися, а, будуть здаватися такі варіанти, або ж для тих, хто хоче купити, теж буде добре, тому що все, в принципі, дуже близько. А далі ви бачили центральне отоплення, ціна чотириста двадцять п'ять тисяч, і виставлений цей таунхаус був на ринок в листопаді цього року, тому він ще досить доступний. Якщо у вас є будь-які питання на рахунок купівлі, продажу чи інвестиції в Чикаго та його передмістях, будь ласка, підписуйтесь. Мене звати Юля, я ріелтор, тому буду рада вам допомогти з будь-якими питаннями в нерухомості в штаті Ілліной. Тому дякую, що додивились це відео до кінця. Надіюсь, вам було цікаво, інформативно. Підписуйтесь та зустрінемось з вами в наступному відео. Всім па-па!